Та сумніви такі, що і нікуди ногу поставити, нікуди ступити у цьому житті. Не знаєш, куди зробити крок. Прекрасний стан, коли у тебе лишається тільки одне – можливість звернутися до Творця і відчути, що ти залежиш тільки лише від нього. Ось і все. Найбільш надійне і найбільш правильне.
Тобто ви кажете, що покладатися ми можемо тільки на нього і більше взагалі ні на кого.
Звичайно, якщо він дає нам такі стани, коли ми відчуваємо, що немає нікого окрім нього, на кого можна було б оперетися, це велике спасіння.
Так, добре було б дійти саме до такого стану. Тоді рішення про квартири, кросівки, машини, за ким іти.
Постійно, щоб були такі питання, будь-які. Але відповіді я знаходив би лише тоді, коли я звертаюся до Творця. І дорогою тоді все вирішується.
Так, ну це непросто.
Ну, Сеню, інакше нам нічого не зробити. Це постійні сумніви, усе це необхідне нам у цьому житті. Усе виходить від Творця, перетворюється у моєму егоїзмі на сумніви, нерішучість, запитання.
Так.
Я все це відсилаю йому разом зі своїм егоїзмом. Приліплююсь до нього і в такому стані чекаю рішення. Навіть не просто рішення, я чекаю дії, щоб Творець сам зробив, виконав. Як от ти береш немовля, ставиш його перед собою і перевставляєш йому ніжки, навчаєш, як треба ходити. Ось так.
Це красиво. Те, що ви зараз сказали, можна співвіднести з будь-яким питанням, на найнижчому побутовому рівні, на будь-якому рівні.
На будь-якому рівні. Ну, звичайно, звичайно.
Аж до найвищого.
Звісно.
На найнижчому побутовому.
А як же інакше?
І тоді я почую відповідь, якщо я так налаштуюсь, я почую відповідь.
Для Творця у створінні, оскільки це досконалість, що включає в себе все, немає маленької чи великої події або незначної, абсолютно всі вони рівноцінні.
Тобто ви кажете, що ці маленькі кроки цього маленького чоловічка, дитинки, усі ведуть до цього тата, до отця.
Так-так.
І він так і хоче, щоб ми потихеньку маленькими кроками туди прийшли.
Звичайно.
Ну що ж, підемо, добре.
Треба тільки відчути, що він ставить твої ноги. Так.
Це важливий момент. Що він тебе весь час наче так
Спрямовує тебе саме через ці запитання, невдачі, стани, невпевненості і так далі.
до себе.
Так.